Змушуємо підписати певні домовленості. Це теж може бути, але ймовірність другого варіанта виглядає для мене, ну, скажімо так, один до п'яти, один до шести, меншою набагато. Чому? Тому що е, Трамп керований, Трампом можна маніпулювати шляхом, знаєте, от е, там, отут меточку поставити, отут бубличок поставити, отут те, і він легко рухається, коли бачить, що а, сюди не можна, я сюди не піду, а тут от щось хороше, я піду. І він спонтанно рухається між цими флі... е, метками. Але уявити собі, що ця операція приготовлена настільки точно і настільки її ідеально розрахували, я в це не вірю. Тому що, в принципі, Віткофф міг, Віткофф міг домовитись про такий варіант. Uh-huh. От, і тоді знову ми пригадуємо слова е, в, значить, Римі, на цій площадці, де е, Зеленський каже, я згоден, але давайте зробимо інакше. А Трамп каже, окей. І я кожен раз, коли я дивлюсь про якісь такі речі, я завжди кажу, а чи накладається оця розмова, давайте зробимо, я згоден, давайте зробимо інакше, а Трамп каже, окей, на цю ситуацію. Накладається.
Ну і ця дата, пане Олександре, ця дата, п'ятнадцяте травня, вона також накладається на візит Трампа на Близький Схід, перший його закордонний такий повноцінний візит.
Тобто, але я не знаю це, оце, це версія. Абсолютно точно.
І також буде зустріч міністрів закордонних справ НАТО неформальна у Туреччині з чотирнадцятого по шістнадцяте. Тобто є певний збіг важливих подій.
Да, і туди приїжджає точно Рубіо, по-моєму, чи хтось такий.
Так, Рубіо буде.
Да. Тобто, ну, е, реально це, е, вигля... от, от саме, е, саме оце співпадіння по даті і по цим штукам, воно говорить про те, що це міг бути запланований хід. Але я ж кажу ще раз, що поки що, знаєте, ти можеш на комп'ютері розрахувати систему і сказати, оце так має бути. Але з іншого боку, ми бачимо, що поки всі фішки, які розробляв Віткофф, Путін і Трамп, вони ніколи не складалися. І уявити собі, і наполовину не складалися, воно все розвалювалося. І уявити собі, що сьогодні нарешті в них це вийшло, і от вони нарешті це зробили, ну, мені достатньо складно. Я, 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 вірніше так, я допускаю, що це можливо, але я дуже хотів би, щоб це було не так.
Останнє питання по цьому, пане Олександре. Наскільки є документ і в якому він стані на цю зустріч? Тому що ми пам'ятаємо, давайте не забувати, що щось готується, в, Пар... в Парижі нам це показали, в Лондоні ми дали свої пропозиції, Віткофф щось возив весь цей час до Путіна, узгоджував якісь параметри, він теж говорить про певні моменти. На якій стадії ось ця угода, про яку нам, в принципі, не розповідають?
Я думаю, що це... Я, да, і ще хотів додати це в цю ж лінію. Дивіться, Путін не буде е, зустрічатися, якщо не буде документа.
Трамп теж не буде зустрічатися, якщо не буде документа. Ситуація в Парижі, коли Зеленський погодив документи, його не підписав. В, в, цьому, в Стамбулі, коли погодили документи, не підписали. І в Овальному кабінеті, коли погодили документи, не підписали, говорить про те, що Зеленський може погодити документ, а потім приїхати і передумати під тиском якихось інших обставин. Тому, звичайно, що якщо навіть цей документ є, то і, і вони збираються для того, щоб його підписати, то у Путіна і у Трампа повинні бути якісь супердодаткові гарантії, що Зеленський таки це підпише. Чи може бути такий документ готовий? Ну, може бути, звичайно. Я думаю, що такі документи у них кожного дня готові. Але чи м- е, буде він підписаний, чи він ляже на стіл, чи взагалі зустріч відбудеться, ну, це невідомо. І я би хотів, от ми маємо сьогодні вже якусь там е, майже одинадцяту годину, я перевіряв інформацію кілька хвилин тому, ніякої, ніякого підтвердження з боку Росії про можливість прильоту особисто Путіна немає. І для мене, от для, для мене, як для громадянина, для громадянина України, було б вкрай важливим, щоб Путін не приїхав туди. І тоді це би викликало цілий ланцюг позитивної реакції, позитивних обставин, які відбувалися в світі. Тим паче, що ми знаємо, що навіть китайці зробили реверанс. Я так розумію, що на тлі е, митної угоди з американцями вони зробили заяву, що вони підтримують тридцятиденне перемир'я. А якщо ця зустріч відбудеться, то мінімум, що повинно відбутися на цій зустрічі, це укладання тридцятиденної, тридцятиденного цього припинення вогню. І тут виникає питання для Путіна. Трамп це пропонував багато разів, ти не погоджувався. Зеленський і Європа це пропонували багато разів, ти не погоджувався. І тепер тебе дотисли, і ти погодився. З точки зору психології е, е, Путіна і того, як він поводить, це неприйнятний для нього варіант. А, а як буде насправді, побачимо.
Дійсно, побачимо. Зокрема, хочу згадати, що щодо переговорного процесу, Сполучені Штати, зокрема, висловлювались, мовляв, Китай повинен бути більш ініціативним в цьому плані, теж якось долучатись і свою роль в цьому всьому відігравати. І, зокрема, щодо теми Китаю і того, які в них відносини зі Сполученими Штатами, щодо цього аспекту нашої дискусії ми готові долучити ще одного гостя Олега Гетьмана, економіста, координатора експертних груп економічної експертної платформи. Пане Олеже, добрий ранок.
Так, вітаю вас.
Світові ринки зросли після того, як США і Китай оголосили про суттєве зниження взаємних тарифів на дев'яносто днів. Про це, зокрема, пише видання Financial Times. За новими домовленостями мита на китайські товари зменшуються на тридцять відсотків, а на американські – до десяти відсотків. До слова, зміцнились валюти обох країн – юань і долар відповідно. Компанії, які залежні від міжнародної торгівлі, показали особливо високий приріст. Наприклад, акції однієї із судноплавних компаній злетіли більш ніж на одинадцять відсотків. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а від такого рішення взаємного рішення Сполучених Штатів та Китаю, чи варто очікувати якихось змін, які торкнуться нас, українців, України в цілому?
Е, ну, від цього для світової економіки і для нас будуть як позитивні, так і негативні зміни. <clears throat> В цілому, чого ми очікували найбільше від торгової війни, яку почав Трамп, кожна торгова війна, яка чіпляє такі великі країни, вона охолоджує світові економіки, відповідно скорочується споживання нафти та газу, і ціна на нафту почала стрімко падати. Уралс впав близько шістдесяти доларів, точніше Брент до шістдесяти, Уралс впав вже майже до п'ятдесяти. І, на жаль, оце рішення Трампа і, і Китая, воно призвело до того, що нафта знов пішла вверх. Не дуже поки що суттєво, Брент до шістдесяти п'яти, відповідно Уралс до п'ятдесяти п'яти, що все ще залишається дуже негативним сценарієм для російської економіки, бо приблизно тридцять відсотків доходів федерального бюджету – це нафта та газ. З газом розібрались раніше, а з нафтою от саме зараз цей період, ці торгові війни, плюс збільшення видобутку ОПЕК призвели до того, що Росія почала дуже багато втрачати на нафті. Будемо сподіватися, що ці нові покращення відносин між країнами не призведуть до суттєвого зростання, і ця кривава нафта буде залишатись приблизно в межах п'ятдесят-п'ятдесят п'ять доларів.
А чого варто очікувати от після цих дев'яноста днів? До чого, ймовірно, за вашими очікуваннями можуть дійти сторони? І знову ж таки, чи буде це те, що влаштує обох, чи тут якийсь такий консенсус, а не компроміс буде?
Дуже складно прогнозувати дії Трампа. Це дії, які не будуються на якійсь економічній чи торговій логіці. Це просто людина, яка демонструє вкрай неадекватні рішення у багатьох випадках. Тому складно спрогнозувати. Будемо сподіватися, що мита між цими країнами будуть залишатись високими в той час, як торгівля з іншою, з іншими великими країнами світу, з Євросоюзом, з Британією, з сусідами Америки будуть покращуватись. Це, мабуть, був би найкращий сценарій для світу, коли лібералізується торгівля в усьому світі, а Китай, найбільший антагоніст Америки і в цілому авторитарна держава, яка підтримує кривавий режим Путіна, вона потроху буде охолоджуватися, її економіка, що відбувається і зараз. І було б добре, щоб і інші великі країни, зокрема Євросоюз, теж посилювали свої Мита, антидемпінгове розслідування і інші дії по відношенню до Китаю, який дійсно, використовуючи достатньо неконкурентні методи, просуває свою продукцію по світу. Це і крадіжка.
Власне, пане Олегу, про цю продукцію хотів вас запитати, наскільки от за час торгівельної війни, яка тривала та, вже понад місяць, так, власне, накопичилося у Китаю нереалізованого товару, ну, зокрема, неекспортованого. І, ну, власне, чого очікувати, да? Куди підуть потоки експорту китайського, чи чекати знижок на китайські товари і, ну, якогось, можливо, масового, масової реалізації їх, можливо, на нашому ринку, та, зі знижками, або на інших ринках? Як ви вважаєте?
Оцінювати економіку і статистику Китаю стає щодалі важче. Він закрив абсолютну більшість економічних показників, тільки по певним показникам можна оцінювати, що в них ситуація не дуже добра. Зниження, ті цифри, які я бачив, зниження відбулось поки що виробництва цих товарів на чотирнадцять відсотків. Про накопичення на складах немає ніяких даних, вони просто скорочують виробництво і скорочують працівників.
Тобто перевиробництво, кризи перевиробництва в них не спостерігається?
І ці процеси вони оперативно скорочують сотні тисяч працівників, припиняють роботу в тому режимі підприємства, які працювали, тож вони, ну, перевиробництво вони навряд чи будуть страждати, вони скоріше поскорочують виробництво, поскорочують працівників, що негативно, достатньо негативно позначиться на їх економіці. Переорієнтовуватись вони намагаються на країни Африки, Азії, Євросоюз, але навряд чи вдасться переорієнтувати таку велику кількість продукції, яка рухалась до Америки. Це був одним з найбільших ринків для споживання китайського цього ширпотребу. Але охолодження економіки Китая, її зменшення – це тільки позитивно буде для іншого демократичного світу.
Хм. А, пане Олеже, ще хочу уточнити, зараз цікава новина з'явилася, про неї пишуть журналісти ес ен бі сі. Зокрема, кажуть, що уряд Дубаю підписав меморандум, меморандум з крипто точка ком, що дозволить громадянам та бізнесу сплачувати державні послуги через криптогаманці на платформі. Тим часом в Україні буквально цей закон про легалізацію криптовалюти таки не дійшов свого логічного завершення, його не підписали, його не ухвалили у другому читанні, і, зокрема, загалом процес дещо став. Чи можемо ми говорити про те, що в найближчій перспективі він зміниться або не варто цього очікувати?
Різні країни світу намагаються регулювати криптовалюти в той чи інший спосіб. Одна з країн, чи то Латинської Америки, чи то Африки, взагалі хотіла визнати це валютою в вільному обігу, але потім відмовилась від цього, бо це спекулятивний актив, який не можна передбачити його курс навіть приблизно на ближчий час. Він може стрибати плюс-мінус тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків протягом короткого періоду, кількох місяців. Тож цей спекулятивний актив ніяк не може бути розрахунковою валютою. Це може бути валюта для, ну, умовна валюта для накопичень, для спекуляцій. Тому нове регулювання, яке було передбачено народними депутатами, воно має право на життя. Там за п'ять відсотків можна легалізувати всю валюту, якщо ви раніше її ніяким чином не показували в своїх легальних доходах. Законопроект ще не заблокований, він не прийнятий, він має лише голосуватись в першому читанні. На цей час він обговорюється комітетом, комітет до нього відноситься позитивно, індустрія має зауваження, які можна врахувати до другого читання. Тож будемо сподіватися, що це регулювання там протягом року чи протягом двох років буде запроваджено в Україні. Проте це не критична історія. Достатньо валют для накопичень, достатньо євро, долара для того, щоб українцям почувати себе спокійно, зберігаючи свої заощадження.
Так. Олександр Бригинець, журналіст, політичний аналітик в нашій студії. Пане Олександре, на крок назад, повертаючись до угоди США та Китаю, ну, власне, досягли е, миру в торгівельній війні, навіть так це формулюється. Якось це нас стосується, пане Олександре?
Ну, перше, не миру, а перемир'я
Да. Перемир'я в торгівельній війні, так.
на дев'яносто днів. Бачите, у них робочий тиждень був сорок днів, а тепер у вікенд дев'яносто днів.
Угу.
Отак і це. І, і дуже показово, що це все сталося після того, як Росія і Китай оголосили Сполучені Штати і Трампа ворогом, з яким вони будуть боротися. Наступного дня китайці підписали оцей, значить, проміжковий варіант, який точно є перемогою для них, очевидно. Тому що вони, а, не прагнули цієї угоди офіційно, вони чекали, як це завжди роблять китайці. Ініціаторами цих перемовин були Сполучені Штати, і Китай продемонстрував, що вони готові, да, по-перше, риторика у них була войовнича в країні, вони готові були е, скорочувати все, що можна. І я абсолютно згоден з тим, що перевиробництво у них не, мо- не може бути. Тому що при плановій економіці буває тільки недовиробництво, а перевиробництва не буває. Це капіталізм і ринок створюють перевиробництво, а тут його немає. Тобто в якийсь момент влада каже, це виробляти, це не виробляти, ну якщо по-простому.
Е, справді, е, ситуація з ціною на нафту може бути е, неприємною, але ми знаємо, що Трамп великий прихильник зниження цін на нафту, навіть при тому, що вони торгують зараз нафтою і нібито повинні заробляти. Трамп цього якось не розуміє, що тепер йому вигідно піднімати ціну на нафту, що йому говорять його радники, але він хоче низьку ціну на нафту. І те, що він їде в Саудію, і що він там буде зустрічатися з людьми, від яких залежить дальше падіння ціни на нафту, може говорити про те, що він буде продавлювати варіант збільшення ем, виробництва видобутку нафти, про що вони вже домовилися. Схоже, країни, які не дотримувалися обмежень, це Кувейт чи Ірак, я не пам'ятаю хто, і Казахстан, вони вже готові йти на поп'ятну, але все одно оця, оцей баланс ціни Трамп буде давити, як на мене. А що може бути для нас позитивом? Це те, що в цей момент, в ці дев'яносто днів, Китай буде намагатися, виторговуючи для себе остаточний позитивний результат, певною мірою загравати до Сполучених Штатів. І мені здається, що ця заява про те, що вони підтримують дев'яностоденне перемир'я, а слово дев'яносто, ой, тридцятиденне перемир'я, це ж тридцятиденне перемир'я, це пряма цитата саме з Трампа. Тобто він саме тридцятиденне чомусь придумав перемир'я, а не там п'ятдесятиденне, не двадцятиденне. Тому <clears throat> можна говорити про те, що з точки зору якихось м'яких дій і заяв, Китай ці дев'яносто днів може поводитись більш адекватно е, і не виявляти свою жорстку прихильність до Росії, якщо таку прихильність до Росії не буде виявляти Трамп. А якщо він буде виявляти, то тоді ми цієї переваги теж не будемо мати. Отак десь приблизно.
Цікаво, будемо бачити, в, відповідно, всередині серпня завершиться це перемир'я, так, наскільки я розумію, там же реліз айфонів потім у восени. Цікаво, чи буде це якось впливати, да? Чи буде це фактором?
І вони завезуть все до того. Вони, я думаю, що вони все до кінця цього дев'яностоденного терміну завезуть ще на сто днів все, що їм потрібно в Сполучені Штати, якщо нічого не буде виходити. А якщо буде виходити, ну то інша річ.
Так. Але насправді дійсно для В В П навіть Сполучених Штатів кожен ось такий реліз е, провідної та технологічної компанії, він, в принципі, важливий. Пане Олего, наскільки для американців, от яку роль і значення має справді випуск там нових продуктів там Apple е, от кожного року, так? Що це додає, скажімо так, бюджету Сполучених Штатів, економіці Сполучених Штатів, і чи може там проблеми з виходом нових таких пристроїв е, ну, створити, ну, певні проблеми для, для американської економіки, там рецесію якусь? Як ви вважаєте?
Е, ну, дивіться, да, безумовно, будь-які нові релізи великих технологічних компаній додають споживчого попиту, створюють певний ажіотаж на ринку. Ніхто ніколи не оцінював, скільки це саме В В П, але це десятки і сотні мільярдів доларів додаткових до бюджету.
Як саме будуть розвиватись події, я думаю, що вже всі технологічні компанії зрозуміли непередбачувану політику Трампа, і вони не будуть чекати цих дев'яноста днів. Вони дійсно все, що можливо витиснути з Китаю, вони завезуть вже зараз за ці дев'яносто днів. А крім цього, вони якнайшвидшими темпами будуть переводити свої виробництво, але не в США, не так, як сподівався Трамп.
Я вже бачив, в Бразилії збираються збирати, да, зборку робити.
Тож це абсолютно, ефект буде абсолютно протилежний.
Так.
Високотехнологічні компанії диверсифікують свої виробництва таким чином, щоб ніякий Трамп своїми шаленими рішеннями не міг їм завадити. Це буде Індія, Тайвань, Таїланд, Індонезія.
От, до речі, про Індію, пане Олегу, не можу запитати, адже Індія теж була наче такою рятівною паличкою, там взагалі півтора мільярди індусів, здавалося б, можуть клепати там всі ці пристрої в великих кількостях ще більше, ніж китайці, але є одна проблема, може бути ядерна війна з Пакистаном. От наскільки цей фактор, який виник несподівано зараз, впливає на плани технологічних компаній, як ви вважаєте?
Ну, від жодного з серйозних аналітиків, які аналізують події в цих країнах Пакистан, Індія десятки років, я не, не читав прогнозів, що дійсно може статись ядерна війна. В них вже це далеко не перший конфлікт, він вже, здається, четвертий за останні п'ятдесят років. Вони постійно бряцають зброєю, навіть відбуваються серйозні сутички, але обидві країни розуміють, що ядерна війна, ну, це просто не, неприпустимо, це загибель мільйонів, мільйонів, сотень мільйонів людей. Більш того, країни, які знаходяться поряд, великі, Китай, інші, дають добре зрозуміти, що це неприпустимо і зроблять все для того, щоб цього не відбулося. Тому, ну, не будемо очікувати ядерних війн <laughs> ближче, ближче багато-багато років. А локальні конфлікти, ну, вони не дуже впливають ем, на, на наміри великих технологічних компаній. Але знов-таки не Індією єдиною. Зараз великі компанії зрозуміли, що не можна покладатись на одну і навіть дві великі країни, тому будуть робити все можливе, щоб диверсифікуватись. І Латинська Америка, Індонезія, інші країни Азії, будь-що, де є порівняна дешева робоча сила, порівняно стабільний політичний ландшафт. Ну, а поступово будуть, в принципі, перетягувати і в США, це з горизонтом там три-п'ять років, але знов-таки не так, як розраховував Трамп, ніяких додаткових робочих місць це не дасть, бо роботи, по суті, дешевше і надійніше зараз, ніж робоча сила. Тож роботизовані підприємства будуть створюватись і в Америці також.
Так.
Пане Олегу, дуже дякуємо вам, що долучилися до наших дискусій. Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи, був із нами в нашій студії. Олександр Бригінець, журналіст, політичний аналітик.
На все добре.
Спасибі, пане Олегу. Так, ну що ж, давайте, можливо, продовжимо цю тему. Звичайно, пане Олександре, не можу вас не запитати, як політичного аналітика, оця конфлікт Індії і Пакистану, зрозуміло, що в них він там латентний, так, але в перша така гаряча фаза після того, як в країні з'явилася ядерна зброя. І от пишуть ЗМІ, що, в принципі, там Пакистан активно нам допомагав снарядами, і в них там буквально на чотири дні лишилося тих снарядів, вже все відстріляли, далі тільки ядерна зброя. І тому зараз намагаються це погасити. От як ви бачите, чи бачите ви серйозні загрози, ну, якби переростання цього конфлікту в, в якусь таку стадію типу ядерної?
Ну, тепер, коли угода між Сполученими Штатами і Китаєм торгова підписана на дев'яносто днів хоча б, я впевнений, що дев'яносто днів нічого не буде.
Це китайці, да, на ваш погляд, спровокували?
Ні, ну, Пакистан є таким м'яким китайським проксі, і Пакистан е, тримає в напрузі в певній частині, в певному регіоні індійське військо, а сам Китай, е, ну ви ж знаєте, що цей Кашмір, він на третину окупований самим Китаєм. Тобто за нього ведуть боротьбу Індія і Пакистан, а за Китай не веде, він вже собі забрав ще все, і туди ніхто не претендує. Ну і друге, ви самі тільки що сказали, що будь-яка війна в регіоні зменшує інвестиції туди. Таким чином, для Китаю в умовах, коли е, йшов перерозподіл і перенесення виробництв, дуже важливо було, щоб не посилився його традиційний суперник геополітичний, це Індія, і тому ця війна могла прекрасно змусити тих, хто хоче виїхати з Китаю своїми виробництвами, їхати не в Індію. Тому я впевнений, що ця напруга, яка виникла, вона великою мірою була вигідна передусім самому Китаю, і тепер Китай не є видобувачем, видобувачем цієї війни, і тому, я думаю, її не буде точно якийсь період, а потім, може, і завжди не буде.
Ось так. А, що ж, ми ще повернемося до обговорення міжнародних тем. Тим часом я дам, напевно, оперативну інформацію. От ЗМІ повідомляють, що Дональд Трамп, про якого ми сьогодні вже неодноразово згадували, і говорили про те, що він збирається на Близький Схід в свій перший офіційний закордонний візит. От вже, вже є дані, вже є кадри, як його літак приземлився в Саудівській Аравії. Ось є картинка, дивіться, борт номер один. Незабаром буде новіший борт, подарує їм Катар такий царський борт буквально. Ми, можливо, його теж покажемо. Ну, от бачимо, як зустрічають в Саудівській Аравії Дональда, так мовити, Фредовича. От Трамп приземлився вже в аеропорту. Ну і, власне, Трамп, нагадаємо, не виключив, що може перервати цей візит заради долучення до переговорів в Стамбулі, які ми чекаємо післязавтра. Тобто Трамп вже на Близькому Сході, вже працює і, відповідно, готовий в будь-який момент підписувати мир по Україні. Але питання в тому, от буквально дивіться, його особисто принц, да, наслідний принц Бін Салман зустрічав Трампа біля трапу літака. Ну, зрозуміло, що перша, перша величина, так би мовити, да, тут вже працює. От, давайте, можливо, поговоримо про те, чому Трамп обрав саме Близький Схід як свій перший офіційний візит на посаді президента вже в свої другі сто днів.
І, зокрема, до нашої дискусії ми готові ще долучити Марію Гелетей, кандидатку політичних наук, експертку з міжнародних відносин. Пані Марія, добрий ранок.
Добрий ранок.
Власне, мій колега вже озвучив ось це головне питання, чому перший візит і безпосередньо вибір країни, куди має здійснитись цей візит, Трамп під своїм прицілом саме тримав Близький Схід. І от бачимо, що в Саудівську Аравію завітав вперше. Чому саме ця країна? Міг би до України, до речі.
Ну, я я припускаю, що насправді питання йде того, що все наближається до переговорів між Україною і Росією. Наскільки ці переговори відбудуться, в якому форматі і наскільки вони будуть ефективними, поки що зарано говорити, але я думаю, що це питання також, скажімо, співпраці з країнами Близького Сходу, що, зокрема, стосується енергоресурсів. І, власне, це можливість, скажімо, пропрацювати якісь варіанти щодо того, як США і країни Заходу в цілому себе можуть вести в разі незгоди Росії щодо того, щодо українського питання. Бо зараз, мені здається, ситуація помінялася. Ми зараз бачимо зовсім інше, інші заяви різних лідерів щодо україно-російської чи російсько-української війни. І я думаю, що це також, власне, узгодження дій, а також питання того ціни на нафту, можливо, навіть теж транспортування енергоресурсів до Європейського Союзу тощо. Тобто я думаю, що це питання енергоресурсів плюс питання війни, власне, і Саудівська Аравія – це країна, яка і була.